Казка, як троє кошенят до бабусі в гості ходили. Було собі троє кошенят, старшеньке, середульше і найменшеньке. Звали їх Няв, Мур і Ш. От якось сусідська бабуся, що жила в будиночку по той бік вулиці, покликала їх до себе на обід. Сонечко щедро світило. Кошенята грілися на ганку, чекали, коли вже можна буде йти до бабусі. Найстаршеньке кошеня Няв і каже: вулицю переходити будемо поодинці, бо там автомашин багато. Спершу я піду. Визирнуло Няв з-під воріт. Глянуло, та чимдуж назад. Няв! На вулиці спокійно, але біля бабусиних воріт отакенний злий собака. Побіг тоді Мур. Чи правду каже Няв? Обережненько визирнув та й собі тікати. Мур, мені здається, там ще отакенніший злий собака. А найменшеньке кошеня Ш носика з-під воріт висунуло. Ш. А я найбільше від усіх вас боюсь. Я такого великого злого собаки ще ніколи-ніколи не бачило. Зі страху воно аж заклякло, очі заплющило і навіть ворухнутись не може. Так під ворітьми і залишилось. А сонечко гріє, бабуся чекає. Може, ще раз подивимось, нявкнуло за воріт старшеньке кошеня. Може, несміливо муркнуло середульше. Тільки недовго, тихенько погодилось Ш.
Розплющило найменше кошеня очі і на протилежний бік глянуло. Глянуло, та як занявчить. Здається, цей собака мальований. Середульше кошеня одразу вигулькнуло з-за воріт. Мальований і не страшний. А найбільше кошеня нявкнуло. Та ж воно зовсім щеня. І кошенята сміливо втрьох перебігли вулицю. І на бабусиному подвір'ї вони побачили крихітне цуценятко, що бігло їм назустріч і привітно махало хвостиком. А на ганку сиділа бабуся, і поруч неї лежало кільце ковбаси. І бабуся одразу запросила кошенят та цуцика до обіду.